АКС-74У з певними ніштяками. Демфер, він же буфер віддачі, який пом'якшує. Тромікс для кращого хвату при стрільбі. Гумовий демфер для покращення контакту приклада з плечем і пламегас. Показуємо на практиці, як працює. І антабочка для кріплення ремня. Показуємо, як працює приклад. Зручно стріляти як і таким чином, так і коли ти ставиш зброю боком, ось цей скруглений кут не завдає такого дискомфорту при стрільбі, як просто металевий приклад. Дякуючи антабочці, можна робити перехвати, і ремінь не буде путатися.